Контратака. Ми тут зараз ось тако закриємось. А він з цим! Чатик, бачите, він дублює на себе. Є жорсткий той релік. Є той жорсткий релік, який, за допомогою якого він дублює собі бафи. Ха-ха. Ви поняли? Чат, оце неприємно. Оце неприємно. І от стоїть все. <laughs> Ой, да. От стоїть, фотка є. Диви, знов відбиття. Ну, <laughs> добре. Він під камінцем! Чат, ви бачили? Він під камінцем ухиляється. О, бог ти мій. Оце зробили імбу? Зробили імбу, яку зараз всі купують, а вони потім це понерфлять. І такі ку-ку. Жесть, жесть. <laughs> Три удари, три рази ухилився. Блок шкоди накинув на себе. О, life. Ухилення пішло. Від чого ухилення? Я <laughs> три юзнув. Ой, жесть. Диви, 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 знову ухилення. Рахуйте, просто рахуйте, скільки підряд ухилення було. О, damage пройшов. Це скільки? Скільки разів він ухилився? Знову ухилення. Автоатака. Бем, ухилення. Бем, ухилення. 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 Ми один раз по ньому попали. Один раз. Один. Другий раз. Це був другий раз щойно. Якщо що. Ухилення. Два рази попали за весь бій по хижаку. Два рази. Два рази, чат. Ухилення знов. Третій раз скіл попав. Знов не попали. Нарешті. Ви бачили? Треба брати по ходу. Та то понерфлять то, пацани, розслабтеся. Ну, ви, я нікому, як там, нікого не бачу на донати, нікому не забороняю, ви самі робите все. Але це, отак як він зараз працює, він так буде працювати тільки в противника. Вашого будуть вбивати і все. Це тут противника, скільки він? Хвилин, напевно, 5 стояв. Але це, отак як він зараз працює, він так буде працювати тільки в противника. Вашого будуть вбивати і все.